Протягом цілого тижня ми розповідали про найцікавіші місця та унікальних людей Трускавця. А тепер про рідний Трускавець говорять його городяни.
У нас Трускавець прекрасне, тихе містечко, навкруги зелень, чистота, природа, немає того шуму, як у великих містах. І тим більш навкруги наші гори Карпати. За це я його і люблю.
Саме красиве місто. І всіх приглашаємо в місто Трускавець, нашу перлину Прикарпаття.
Це маленьке місто, але завжди бачиш різних людей.
Все тут гарно, добре. Я люблю своє місто.
Що наше місто гарне, дивіться, яке, скільки будов нових зараз появилось. Природа наша, люди наші, відпочиваючих багато. За що я люблю його? Е, За все.